Вітаю, друзі! Друзі, про що сьогодні буде мова? Мова сьогодні піде про те, що в Україні збільшуються планові площі сівби озимої пшениці до 5 мільйонів 200 тисяч гектар. І це не випадковість. Через те, що українська пшениця, друзі, пшениця ваша, фермерська пшениця, якщо вона якісна, має другий, третій клас, та і фуражна також має попит. А продовольча взагалі, вона має великий сьогодні шалений попит серед багатьох країн у світі. Через те, що крім білку, крім інших там якісних показників, крім натури, наша пшеничка, вона ще вирощена на чудових українських ґрунтах. А вони дійсно чудові, збагачені енергетикою, збагачені вашим коханням, коханням наших аграріїв, фермерів. І з цієї пшениці можна отримати класні булочки, хліб, продукти харчування і отримати хороше задоволення. Тому площі і збільшуються. Пшеничка буде експортуватися, це експортно орієнтована культура. Ну, як складеться з ціною, друзі, ви можете там писати в коментарях, та збільшились площі, відповідно, ціна впаде. А хто його знає, друзі? А можливо, вона й не впаде, можливо, вона й буде підвищуватися. Через те, що, як я вже сказав на початку, попит на пшеничку в світі, на українську, досить великий. Особливо на якісну пшеницю, на якісне зерно. Що потрібно зробити, друзі? Потрібно все зробити, щоб дійсно отримати і врожай хороший, і якісне зерно. Тому вже сьогодні ви сплануйте, можливо, перегляньте систему мінерального живлення, азотно-фосфорно-калійне живлення, магній, сірка, мікроелементи. Для того, щоб не впустити час, от ще багато аграріїв будуть сіяти, посіяно там десь мільйон гектар, а планова площа 5,2, тобто ще 4 мільйона гектар, більше 4 мільйонів ще сіяти. Ще попереду. Будуть сіяти хлопці і в жовтні, і ще і в листопаді. Тобто ми встигаємо ще внести нормальні фосфорні добрива. Ми про це говорили, калійні на каналі, давали рекомендації аграріям, а яку норму дати фосфору, а яку норму дати калію, а скільки можливо дати сірки. У нас є ця інформація, ви можете зайти і передивитися. А для наших спонсорів у нас є і хороші майстер-класи, вебінари по технології вирощування озимої пшениці від сівби до самого збирання. Поїхали далі, друзі.
Ну, я забувся сказати, що поставте вподобаєчки, будь ласка, ми будемо вдячні вам за це, друзі. І підпишіться на наш канал «Мистецтво поля Сергієнка». Наша команда росте, вже на скоро буде 30 тисяч, а це вже немало, це вже велика команда аграріїв. І сподіваюсь, вона буде рости, а ми будемо робити все для того, щоб ви були прибуткові і успішні. Тобто, друзі, площі зростають, но будуть скорочуватися інші культури, буде скорочуватися площа кукурудзи, можливо, соняшник через те, що була посуха, і багато хто отримав по кукурудзі, по соняшнику просто збитки. Ну, не було врожаю, дійсно, ми бачили, що робилося на півдні, і не тільки на півдні, і на Полтавщині, Дніпропетровщина, Кіровоградщина. Просто жуть. Не було там по 6-7 місяців опадів, все згоріло, все пропало. А озима пшеничка може використати осінню вологу, зимову вологу, нормально розкуститися, перезимувати, потім відновити вегетацію і нормально доглянута, вона дасть вам навіть перший клас. Ну, і другий, третій можливо отримати. Якщо хто займається фуражом, фуражною пшеницею, ну, потрібно отримувати 9-10 тонн з одного гектару, сіяти спеціалізовані сорти фуражного напрямку, а такі є сорти-філери, які дають хороший урожай навіть при недобре хороших попередниках. Але все-таки уклін необхідно робити на отримання продовольчого зерна, пшениці там другого, третього, ну і першого класу. А для цього, я вже сказав, система мінерального живлення. На 60 кілограмах азоту виростити важко другий, третій клас, розумієте? Тому необхідно все-таки переглянути ваші бюджети, ваші технологічні карти і збільшити норму внесення азоту там до 100 кг, до 120, ну, в залежності від попередника, в залежності від ґрунтів, від вашого регіону. Але при нормальному забезпеченні азотом, сіркою, магнієм можна отримати зерно, продовольче зерно високої якості. А це необхідно робити сьогодні, друзі. Важко вже буде зробити, коли ми відсіємо, отримаємо сходи, потім перезимує, а потім будемо там щось робити, якісь вже поправки в технологічних картах. Це необхідно зробити сьогодні. Сісти, прорахувати, перегляньте ваші техкарти, перегляньте ваші планові бюджети на 25-26 маркетинговий рік по озимій пшениці. І все-таки зорієнтуйте себе там на 7-8 тонн пшениці 2-3 класу. Зберете, буде гарна, хороша пшениця. Потім можна її дійсно і продати по хорошим високим цінам. Ну, ця інформація, хлопці, для вас, щоб ви розуміли, що все-таки всі повертаються обличчям до цієї культури, до нашої хорошої української національної орієнтованої культури, яка ну, дійсно забезпечує нас і хлібом, і валютними надходженнями через те, що багато зерна, пшениці Україна експортує і, відповідно, отримує за це валютні надходження, які сьогодні потрібні для всього. Питайте, коментуйте, що ви думаєте на рахунок збільшення площі озимої пшениці, які ваші думки, це буде цікаво. І пишіть в коментарях, а звідки ви, з якого регіону, з якого району, з якої області. І хотілося б, друзі, узнати, а скільки опадів пройшло в ваших регіонах через те, що, от, наприклад, на Київщині з останній тиждень десь пройшло більше 30 мм опадів. Ну, з відповідності від району, від поля, але все-таки пшеничка сходить і сподіваюся, що вона і в вас взійде, розкуститься і дасть класний урожай.
А що треба ще зробити, окрім мінерального живлення, щоб отримати пшеницю високої якості?
Хороше запитання через те, що повинна бути технологія збалансована, не тільки мінеральне живлення. Мінеральне живлення – це певний там в цьому, як кажуть, в цій системі технології вирощування пшениці займає певне місце. Там 20-22%, наприклад, відводиться за живлення. Все потрібно зробити, щоб пшениця дійсно була якісною. Насамперед, це підібрати хороші сорти, які забезпечують зерном через високої якості, через те, що є сорти пшениці філлера, тобто вони фуражного типу. І необхідно хлопцям все-таки дивитися, який сорт він висіває. Ну, попередник, відповідно. Ну, сьогодні не заміниш соняшник нічим. Гороху небагато ми сіємо, щоб був попередник, ну, в основному соняшник. Тому необхідно все-таки систему живлення під даний попередник і вибудовувати. Система захисту, захистити від хвороб, від шкідників, які також впливають від вірусів на якість пшениці. А живлення – це одне просто, ну, його необхідно цю систему так розподілити, особливо азот внести. І в період сівби, і потім підживлення в різні фази там, і кущення, і перед виходом трубку. Тобто необхідно розподілити даний азот. Моніторити вологу в ґрунті, дивитися в метровому шарі і відповідно і планувати кількість азоту. Через те, що аграрії планують велику кількість азоту, вологи не хватає, вона просто згорає. Магній, сірка обов'язково, мікроелементи внесення на озимій пшениці, мідь, цинк, Навіть бор також потрібен. Оце все це необхідно робити. Для цього ми є, в нас на каналі є багато інформації по технології вирощування озимої пшениці, по всім системам і обробітку ґрунту. Якісний обробіток ґрунту – це також залог отримання і хороших сходів, і далі хорошої якості зерна. Все має значення. А в нас є доступ до вебінарів, ставайте спонсорами, хай аграрії стають нашого каналу, особливо інтенсивної технології, і будуть мати доступ і до вебінарів, до майстер-класів.
Начебто скрізь опади пройшли. А якщо десь і не пройшли, не було, або недостатньо, то що робити з азотом?
Да, ну, є такі, да, місця. Ну, восени азот вносять 20% від загального об'єму азоту. Якщо ми плануємо, наприклад, 100 кг діючої речовини, то восени там 20-30 кг діючого азоту. Ну, якщо там попередник соняшник чи інші там не досить нормальні попередники. Якщо горох, то відповідно, ну, хоча для старту можна і по гороху давати азот. Дивитися, в нас є на каналі класне відео, де ми розповідаємо, як планувати внесення азотних добрив в залежності від вологи. Тому, будь ласка, аграрії, дивіться наш канал. І
Ну, цьому відео десь вже 4 роки, ще до війни ми його, да.
да, вже багато дивилися, там роз'яснюємо, як коригувати норму азотних добрив в залежності від наявності вологи і забезпечення вологою регіону. Тому, будь ласка, хто не підписаний, підпишіться, будете мати великі, хороші знання. А хто вже підписаний, передивіться наші відеоматеріали і отримаєте відповідь. Посилання ми дамо в описі. На все добре, з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ще раз нагадаю, що ваші вподобаєчки, вони інформацію на каналі і догори піднімають, і роблять її досяжною до широкого кола аграріїв. А це дійсно буде потрібно. І ставайте спонсорами нашого каналу різних технологій, і ви будете отримувати своєчасну інформацію і мати доступ до великого багажу інформації, накопиченої за великий період наукової виробничої діяльності. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока.